У річці Гнилоп'ять поблизу Бердичева масово гине риба. Місцеві рибалки б'ють на сполох. На поверхню води постійно випливають десятки мертвих карасів. З кожним днем кількість мертвої риби лише зростає.
Вітер якраз в ту сторону хвиля йшла, то десь десяток карасів. Оце я отаких карасів дохлих, десь десяток, а то й більше було. А з обіду я вже сюди прийшов, хвиля пішла на цю сторону. І тут карася теж було всіяно.
Это только участок один, метров 50 я проплыл. Смотрю, там, там, там. А некоторые так невозможно взять его в руки. Так вот веслом тронул, он раз и рассыпался уже. Это уже давно он пропал.
Однак рибалки кажуть, на поверхню спливає лише невеличка частина риби, решта лишається на глибині. Щоб не допустити отруєння води та загибелі усієї риби в річці, представники місцевого рибальського товариства взялися самостійно збирати карасів. Рибалки підозрюють, в отруєнні риби винен водоканал.
Вот уже на протяжении недели активисты нашего общества «Золотой карп» ездят и собирают садками рыбу эту дохлую, утилизируют, закапывают в землю ее, чтобы она экологию не загрязняла, потому что она может впоследствии очень тяжело, остальная рыба подохнуть может.
Что-то с водой связано, вы понимаете? Экология воды, наверное, может быть, хлорировали воду, хлорка попала в речку, вы понимаете?
У водоканалі ж кажуть, їхнє підприємство до загибелі риби не причетне, бо хлорована вода, яка потрапляє до річки у невеликій кількості, жодної загрози не несе.
Ну, вона розбавляється, це виходить захлорирована вода така, як для пиття. Просто що вона пішла по річці, вона розбавляється річкою і все. І вона ніяк не впливає.
Від чого гине риба, наразі з'ясовують представники лабораторного центру. Вони проведуть аналізи річкової води та перевірять її на токсини.
Вона буде визначена на БПК, біологічна потреба в кисні, хімічна потреба в кисні, окислюваність, розчинений кисень. Ну, інші показники, фізичні показники, та сама каламутність і pH, водневий показник.
Ну, будемо встановлювати, що є причиною, хто здійснює скид в річку Гнилоп'ять в даному мікрорайоні. І будемо вирішувати питання по заплановим перевіркам цих суб'єктів, які знаходяться біля річки Гнилоп'ять.
Поки екологічні служби розбираються у ситуації, місцеві продовжують рибалити на водоймі. Гнилі карасі, що пропливають під берегом, їх не лякають.